Огляд погодних умов в Україні з 23 по 25 січня. У четвер, 23 січня, погоду в Україні буде визначати фронт оклюзії. Очікується вітер південно-східний, південний 4-10 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. Хмарно. На заході без опадів, тільки на Закарпатті протягом дня часом дощ. В горах з мокрим снігом. На півночі, вночі, вдень та ввечері часом місцями сніг, мокрий сніг. В центрі країни часом місцями сніг, мокрий сніг. В Кіровоградській та Дніпропетровській областях дощ, мокрий сніг. На півдні часом місцями слабкий дощ і на сході часом місцями мокрий сніг, слабкий дощ. На дорогах вночі та вранці, особливо на лівобережжі, місцями ожеледиться. Температура повітря вночі по країні мінус 2 плюс 2, на півдні 0 плюс 5, в горах Карпат до мінус 4. Вдень на заході плюс 2 плюс 7, в горах мінус 1 плюс 2. На півночі вдень 0 плюс 3, в центрі плюс 1 плюс 5, на півдні від 3 до 10 тепла і на сході 0 плюс 3. В п'ятницю 24 січня на півдні України сформується невеликий циклон, а також буде відчуватись вплив холодного фронту. Вітер переважно південної чверті, на правобережжі тимчасово поворот на північно-західний 4-10 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 14 метрів за секунду. Хмарно, по всій країні опади. На півдні часом дощ, на заході часом дощ, мокрий сніг, сніг. На решті території слабкий дощ, мокрий сніг. На дорогах вночі та вранці місцями ожеледиться. Температура повітря вночі по країні мінус 2 плюс 2, вдень на заході плюс 1 плюс 5, на півночі плюс 1 плюс 4, в центрі плюс 2 плюс 7, на півдні від 4 до 11 тепла і на сході плюс 2 плюс 7. В суботу 25 січня циклон зміститься на Крим і далі над Чорним морем заповниться. Територія України перебуватиме під впливом улоговини циклону та зони фронту оклюзії. Вітер на заході південний 5-10 метрів за секунду, в горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. На півночі вітер нестійкий 3-8 метрів за секунду, в центрі вітер північної чверті 5-10 метрів за секунду, на сході вітер східний 4-9 метрів за секунду і на півдні вітер від північного до східного 6-12 метрів за секунду. Хмарно, на заході з проясненнями. На заході та півночі без суттєвих опадів.
В центрі, півдні та сході країни часто місцями слабкий дощ. Температура повітря вночі по країні мінус 2 плюс 2, на півдні 0 плюс 5. Вдень на заході плюс 3 плюс 8, на півночі плюс 2 плюс 5, в центрі плюс 3 плюс 8, на півдні від 4 до 10 тепла і на сході плюс 2 плюс 5.